Опять пішов дощик, невеличкий падає дощ, рибалка продовжується. А ось дивіться, приїхав пан Аркадій. Добрий день, пане Аркадію.
Доброго ранку, друже.
Доброго ранку. Ну як ви доїхали?
Доїхали чудово, дождя нема.
Дощик починається, потроху падає.
Починаємо рибалку.
Розпочинаємо, так.
Починаємо. У мене ще є зонтик.
Аркадій каже, в нього ще є зонтик, плащик, він...
І ще плащ.
Ага, і ще плащ. Два плаща, коротше, підготувався. Зараз Аркадій робить розпаковочку і буде робити перший закидончик. Рибалка для нього офіційно теж вже відкрита. Ну, а ми спостерігаємо і очікуємо на справжній великий трофей. Клювання риби, хлопці, без коментарів. У Аркадія спрацював фрикціон і бубенчик. Щось тяне. Ну, я бачу по повадкам це лящ. По тому, як грає спінінг. Зараз Аркаша підніме, подивимось рибу. Перша покльовочка, перше клювання. Під берегом бере рибу.
Маленький ля.
Маленький лящик, підлящик. Давай зробимо селфі, покажеш нам улов. Вітаємо пана Аркадія з відкритою рибалкою. Ось такий підлящик. Все по феншую, супер.
Герой на губах. Первый пошел.
Перший пішов.
Тяни.
Набирається скорость, Аркадій каже, тяни. Та не штани тяни, а рибу, хлопці. Феншуй, 7 годин 15 хвилин, беремо рибу.
Закрути, хорошо, закрути, хорошо.
Пішла мазут, Аркаша. Мабуть, требується твоя допомога з підсакою.
Да?
Візьми свій підсак, бо на мій малий... Ні, це короп, хлопці. Це короп. Пішов вдоль берега, хлопці, це короп. Пішов під берег до Аркадія, піднімаємо, тому що там його спінінги.
Руслан, закрути нормально. Закрути хорошо. Ага. Все, тяни. Поднимай удочку наверх.
А це, хлопці, стояло в мене мармелад та кукуруза. Оце взяло. Я робив перезакидон. Так, іде в паралель берега, хоче різати. Зараз виходжу сюди на ділянку і Аркадій забирає рибу. Все, забрав Аркадій рибу, не забрав, але голий крючок зійшов. На жаль, ну був шанс, був шанс. Зрізав, зрізав, вдоль берега нельзя було мені його вести. Не можна було вести, не можна. Нічого, але ефект присутній. Як ви бачите, нема нічого. Ефект присутній, значить адреналін в нас є. Рибалка продовжиться. <laughs> Аркадій руками розводить, каже, це не по феншую. Нічого, зараз буде все. Зараз зробимо перезакидончик і ви бачите, 7 годин ранку. Ну, трофеї підходять під берег, як я вам казав. Коротше, хлопці, робимо перезакидончик. Каша горохова і ось такий мікс, бутербродик, да? Мармелад, знизу кукуруза. Ще раз закинемо, подивимось, що буде зараз. Рибалка продовжиться, тобто адреналін маю, все попереду. День тільки почався.
Чё?
Воно так в нас рано, як кажуть, затишшя. Два дзьобика, раз, два, там у Аркадія пару разів, в мене там один раз, все. Тільки що Аркадій взяв ляща і десь хвилин, ну, може, 5-8, покльовка в мене. Коротше, ми перезакинули, як кажуть, освіжили наживку, все пішло до води, кидаємо у русло, ну і чекаємо. Зараз буде діло. Аркадій каже, зараз буде діло. Він любить цю фразу. Так що чекаємо на велике діло. Ще одну рибу взяв Аркадій, не встиг включити камеру. Зараз подивимось, що він взяв. Зробить нам селфі.
Лящик, но покрупнее.
Лящик, підлящик, але трошки більший. Вітаємо.
Нема.
Клювання риби. Аркадія каже, нема, пусто. На жаль, була покльовочка, але холоста. Продовжуємо нашу з вами рибалку.
Риба дається все. Я не міряв його, та що там міряв? Ну лящ є.
Так лящ його не.
Лящ це 27 сантиметрів пише завжди. 28. Клювання риби в Аркадія, хлопці. Беремо рибу. Дивимось.
Мне подсак вот это.
Пацаку дать.
Блин.
Що таке? Зійшла?
Сошел.
Треба гачки міняти, Аркадій. Я тобі даю гачки.
Да нормально
Зійшла риба. Клювання риби, хлопці.
Нормально сидит?
Та я не знаю, лящ. Хлопці, лящ на медову кульку. Нахватаємося лящів. Відправляється в живучку ось такий невеличкий лящ. Коротше, зараз я рибалю, це вже друга риба, друга покльовка на старі медові кульки. Маленькі, бо є нові медові кульки, вони великого розміру, на них нічого. А ось на ці маленькі старі медові кульки, як ви бачите, другий трофейчик. Рибалка продовжується. Робимо перезакидончик, кидаємо все це у руслі річки. Роблю перезакидончик. Ось така маленька медова кулька. Відправляється все на центр річки, і рибалка продовжується.
Все пішло як треба. В общем, засікаємо деякий час, очікуємо клювання риби. Значить, ретельно помінялась погода, скінчився дощ, хмарки так плюс-мінус є, але вийшло сонечко. Водичка прогрівається, сонечко світить, лящ пішов на гачок. Рибалка продовжується. Клювання риби, хлопці, лящ. Маленький лящ.
Бомба.
Хорош. Без коментарів. Поперли лящі. Перезакидуємо на медову кульку. Збираємо сьогодні ляща. Роблю перезакидончик. Медова кулька та кукуруза. Робимо ось такий мікс. Відправляємо все це у воду.
Зацепился, все, жду, знаешь.
В общем, впало практично на те саме місце. Очікуємо на клювання риби. Рибалка продовжується. Сонечко гріє, вже пора, як кажуть, роздягатися. Ранком було трошечки не по феншую, ну а зараз вже все чітко. Рибалка продовжується. Очікуємо на клювання риби, а на воді до нас ось така делегація підпливає. Хлопці, клювання рибки, лящ. На жаль, на жаль, але під берегом зійшов лящик. Робимо перезакидончик, продовжуємо нашу з вами рибалку. Оп'ять набігли хмарки. Хлопці, ще один малий підлящик. На жаль, але зійшла риба, гачок порожній. Перезакидуємо, рибалка продовжується. Тільки що зробив перезакидончик спінінга. В те саме місце закинув, але на гачок дав кульку туті-фруті. Спробуємо на туті-фруті. Якщо ні, повернемося на медові кульки. Але на медові, як ви бачили, лящі беруть, лящі клюють. Коротше, спостерігаємо, очікуємо на клювання риби.
Хлопці, реальне клювання — це короп. А може, це лящ. Все. Реальне там клювання кілограма. Зійшла риба, не вспів. Коротше, завела у траву. Пробуємо перезакидон, продовжується рибалка. Ну, але реально була покльовка. Жаль. На жаль. Клювання риби в Аркадія. Щось бере.
Це вже не міг ухилитися.
Це що? Лящ чи короп?
Я що?
Робимо селфі.
Селфі, ну давай селфі. Селфі, селфі. Ага. Вот селфі.
Вітаємо Аркадія з рибалкою, з рибкою.
Дякую.
Хлопці, ще одне клювання, потужне клювання риби у Аркадія. Не знаю, каже, щось іде.
Ну, до килограмма щось може. Може и меньше. Действуем быстро и четко. Лящ. И маленький карп, маленький карп. О!
Вітаємо.
Маленький пузатый карпик.
Робимо селфі, знімаємо розміри. Вітаємо пана Аркадія з коропом. Почекайте. Вітаємо вас.
Зацепил хорошо.
Хлопці, обід, клювання риби. Не знаю, що взяло, але щось взяло. Пробуємо брати.
А в обід прийшов до нас невеликий, як сказав пан Аркадій, лящ. Робимо селфі. Риба додається до садочку. Хлопці, клювання в Аркадія, каже, що вроді як підійшов лящ. Подивимось. Зробимо селфі зараз з Аркадієм, подивимось, що він там спіймав. Вітаємо вас! Ось, шановні, і скінчилася наша з Аркадієм сьогоднішня пригода. Відео виходить під назвою «Полювання на ляща». Як все це проходило в нас, ви все бачили самі. Щось взяли, щось не взяли, щось впустили в воду. Але позитивна була сьогодні наша пригода, позитивна рибалка. Починалося все, як кажуть, не дуже позитивно, тому що ми потрапили під дощ, потім були сходи риби, ну а зараз світить сонечко, дуже тепло, маємо трошечки риби, тобто рибалка у нас вийшла, ну, як кажуть, середньо, середньо плюс. Всім вам бажаю міцного здоров'я, спокою, миру, перемоги. Ну і найголовніше, все в нас з вами буде попереду. До зустрічі. Це, хлопці, ще <laughs> не кінець, не клювало, а я маю на гачку рибу. Спробую її витягнути. Коротше, це кіно їм німці. Я вам тільки що казав, що йду додому, а ось бачите, яке кіно. Беремо рибу. І це вже буде фінал.
Та не можу взяти її, Аркадій.
Надо было леску опустить.
Ось цей красень закриває сьогоднішню нашу з вами рибалку. Всім тепер офіційно кажу до побачення. До зустрічі.